Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму каналі. Подивимось, які події відбудуться в Україні протягом квітня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Які можуть бути події, які ми новини можемо почути, а можливо будемо учасниками якихось таких ситуацій. Так, покажіть, будь ласка, першу подію в Україні в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Так, <clears throat> якогось короля зупинять і поставлять перед вибором. Тобто, іншими словами, якась людина, король кубків, ну взагалі-то це в мене як е, сигніфікатор Зеленського. От е, уявіть собі, він ішов якимось курсом, але його з цього курсу збивають і ставлять перед вибором. Можливо, це інша людина. Зараз будемо розбиратися. Тобто ставлять перед вибором. Е, знову ж таки, тут, на мою думку, це іде погроза від е, перевернутого імператора. Імператор – це для мене людина, яка володіє імперією. Ну, імперські замашки ми знаємо, в кого в нас. Це, ми знаємо, в кого взагалі. Це наш долбанутий сусід, який ніяк не може нажертися землею, не може нажертися людською кров'ю. Тобто, знову ж таки, я так розумію, що буде якась ситуація, яку оцей недоділений імператор, ну, така ситуація вже була, буде ставити перед, ну, якось, чи його звернення буде до Зеленського, чи то спроба, ну, от знову ж таки, колесниця зупинилася і палки в колеса поставити, коли людина йде якимось курсом. Тобто важка якась ситуація, важка. Це стосується, знову ж таки, спроба імператора погіршити ситуацію війни. Розумієте, про що я говорю? Я так розумію, що оцей імператор, який вже давно не імператор, бо він перевернутий, буде якось ставити президента України перед вибором. Або ти робиш так, як ми хочемо, або ми будемо погіршувати кризу в твоїй країні.
Ну, от якось так. Тут е, е, таке кризовий вибір, розумієте? Тут, знову ж таки, мова буде йтися про те, що люди, люди в Україні можуть зазнати вибору, можуть зазнати кризу за чиїмось вибором, за вибором третьої сторони. Тобто третя сторона буде погіршувати життя людей в Україні. Знову ж таки, я так розумію, ось з огляду на цю карту, тут іде переживання людей, якщо можна от король кубків перевернути, це великі переживання, підвищення тривожності і занекерованості ситуації. Здається, що от кудись летить ця колесниця, а колесничого немає. Розумієте? Того, що ситуація критично важка може бути. На мою думку, це пов'язано знову ж таки спроба імператора, не до імператора, погіршити нашу ситуацію або змусити діяти за його сценарієм. Тобто так і продовжується ситуація з тими обстрілами, з тими погрозами і з створенням критичної ситуації в Україні. Критична ситуація пов'язана зі світлом, з водою. От бачите, тут якби важко, важко. Ну і знову ж таки тут загроза, пряма погроза від недоімператора, погроза з повітря. Ну ось так. Тобто, на мою думку, за цими картами буде продовжуватися повітряний аб'юз наших людей, українців, з боку цього дебільного недоімператора. Далі, покажіть, будь ласка, другу подію, яка може, або другу ситуацію, другу новину для України квітня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Карта України тут в мене якась таємниця. Таємнича маніпуляція, прихована маніпуляція для України, або Україна маніпулює. Давайте трошечки привідкриємо цю завісу. Про що це? Україна, з огляду на те, що Україна пряма, то тут йдеться мова про спробу України проявити отаку от приховану маніпуляцію, приховану хитрість на своє благо, звісно.
Так, далі. Тут якби, зараз хвилиночку, уточню, уточню. Знаєте, тут таке відчуття, ніби спроба наблизити ціль, на яку ми так довго чекали, до якої ми так довго готувалися. Ціль наблизити, об'єднати. Так, тут припинити вбивство, припинити вбивство. Це Україна буде щось застосовувати, щоби вийти із скрутного становища. Ну і тут маніпуляція, я відкрила її, це стосується, <clears throat> знову ж таки, непоказна, не на показ. Розумієте, шістка жезлів пряма – це на показ, подивіться, а це перевернута не на показ. Не на показ і ту, яку не побачать. Не побачать ту, яку, ну, скажімо так, ну, може бути небажаною. Небажаною, щоб її бачили. Але люди можуть, е, тут пов'язано з ресурсами, пов'язано з ресурсами. Дехто з людей може про це здогадуватися, дехто. Е, своя еліта буде знати про це. Але у більшості тут з боку України буде застосовувати певна така от прихована маніпуляція, яка спрямована на е, вихід із скрутного становища, пов'язаного із м, загрозою для людей. Із загрозою для людей. Дуже цікаво тут виходить. Йдеться мова про наближення якоїсь очікуваної події, до якої готувалися. От я не знаю, про що це. Таємниця. Заблокувати, заблокувати вбивство. Тобто, дивіться, я тут не можу вам розтлумачити все, як має бути. По-перше, все одно жриця, вона говорить загадками. Одне скажу, що те, що буде застосовувати Україна, Це нам на благо. Якісь такі таємні ходи. Окрім того, слава нашим ГУР і е, спецпідрозділам, які діють на благо Україні. Про щось ми дізнаємося. Я думаю, що тут буде заблоковані оці е, рашистські засоби людовбивства. Якось, якусь ситуацію Україна зможе вирішити із тим, щоб якось заблокувати засоби вбивства людей наших, от в такому плані. Наразі це готується, це вивчається. Ми почуємо і побачимо про це. Десь щось наші зможуть зупинити, заблокувати з боку рашки. Якусь маніпуляцію зможуть рашистську прибрати. Наразі над цим працюють. Хочу сказати, що Рашка втратить дуже багато ресурсів внаслідок цього. І третя подія, покажіть, будь ласка, третя подія або новини, ситуації в Україні протягом квітня місяця. Так. Так, дивіться, я вам скажу, що так розумію, що це пов'язано із ресурсами, на які ми так довго очікуємо, на які ми так довго очікуємо, але, ну, скажімо так, нас щось не задовільнить в тому, що до нас має приїхати. Щось до нас приїде, щось приїде, але це може бути затримкою. Іншими словами, нам щось пообіцяють доставити в якийсь термін, але воно буде, ну, трошки протяжно у часі. Протяжно у часі. Вони виконають свою обіцянку, але ця обіцянка, вона... Можуть, знаєте, нам сказати, ми наразі працюємо над виробленням там яких, якоїсь зброї, або працюємо над, ну, от як вам доставити цю зброю, ну, от в такому плані, як вам доставити ці ресурси. Ну, от якісь будуть, знаєте, не дуже обіцяючі е, обіцянки нам надані, як от продовжується ця ситуація.
Знову ж таки, це ніби світ буде намагатися відсторонитися від нашої ситуації, даючи якісь обіцянки. Обіцянки, як завжди. Будуть нас заспокоювати, розумієте? Тут іде припинення імпульсу до суму. Будуть нас заспокоювати, обіцяти, що от ми працюємо над коштами, ми працюємо над ресурсами, які ми вам можемо передати. Хтось щось має десь знову підписати, дописати, переписати, кудись занести, звідкись принести. Ну от бюрократія, знаєте, от нібито робота іде, але вона іде на словах. Ми не можемо це перевірити. І знову ухід світу, ухід світу, світ ніби як на своїй волні. Ухід світу в, знаєте, в таку от словесну оборону там. Ну, ось так. Давайте ще перепитаємо, чи буде в нас ресурсна допомога в квітні. Яка буде ресурсна допомога від світу в квітні? Ну, дивіться, трійка мечів, п'ятірка кубків і четвірка мечів. Ну, про що говорять ці карти? Про те, що те, що вони тягнуть час, наносить нам е, поранення сердечне. І нам дуже не вистачає цього. Але іншим чином щось буде, щось буде все одно. Того, що якщо прочитати дослівно за цими картами, не поокремо, не, поокре, не окремо, а дослівно, от, то сердечний біль і втрати, вони зупиняються. Ну, зупиняються тимчасово. Того я й говорю, вони дадуть, але не дуже багато. Буде більше обіцянок, ніж реальної допомоги. Ось так може бути. Обіцянок, ніж реальної допомоги буде. Ну, ось так. Також, що я можу сказати за цими картами?
Що можливий, от приїжджають, приїжджають, можливі обіцянки стосовно звільнення наших військовополонених також. Обіцянки світу, обіцянки світу, що хтось може нам в чомусь допомогти, зупинити оту, ті втрати. Ну, ми в оборонній позиції так і стоїмо. В оборонній позиції, ну, така токсична ситуація в нас, відчуття повної ізольованості, ну, в тому плані ментальна ізольованість, що від нас, знаєте, от ніби нікому немає діла до нашої біди. Всі тільки е, обіцяють, щось таке, от, говорять якісь нісенітниці. Ну, от мені отак от карти показали на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Ставте, тисніть дзвіночок. Ви будете мати змогу отримувати відео по мірі їх виходу. Дякую вам за увагу ще раз. До побачення. Тримаємо стрій.